Сьогодні в Україні у нас працює солідарна система і також є недержавні пенсійні забезпечення, які е, виражаються в недержавних пенсійних фондах та страхових лайфових компаній, які зайшли до нас на ринок уже понад двадцять, двадцять років тому назад. Солідарна система, до якої люди вже привикли, роботодавці платять за них кошти, вони все життя собі працюють і в кінці виходять на пенсію. Третій рівень на сьогодні у нашому житті появилося щось новеньке, до чого люди ще не привикли. Не привикли чому? Тому що по певній системі працювали. На сьогодні є, зайшли у, в Україну страхові лайфові компанії, <clears throat> які пропонують такий продукт, захистити людину саму від себе, але для майбутнього. Компанії, які хочуть запропонувати і пропонують, і роблять це вже більше, ніж двадцять років в Україні, щоб людина сама собі забезпечувала майбутнє.